Сьогодні день 16, місяць січень, 24 рік. Я отримала лист від Головного управління Національної поліції про те, що матеріали кримінального провадження, номер такий-то не буду зачитувати, від 5.12.23 року за ознаками кримінального правопорушення закрито за відсутністю діяння складу правопорушення. Підписаний Русланою Ковбас. Хочу відновити в пам'яті людей це відеодоказ, що відбувся 5 грудня. І зробіть висновок, в якій державі ми живемо. Будь-хто може прийти до вашої домівки без жодних на це документів, відключити від електромереж, побити, познущатись, побити неповнолітнього сина. І в цьому поліція скаже, що не бачить складу злочину, а навпаки зробить, що ви ще будете винні. Хто така поліція? Я можу сказати з впевненістю, що вони є паразити на нашому тілі, які живляться нашими податками і захищають злочинців. Я знала із самого початку, що немає в нашій країні права на захист своїх прав. І це є доказ, вони доказали сьогодні, того, що в них немає службових посвідчень, вони не створені законом. І як? Звичайно, вони не будуть служити народу, вони будуть служити злочинцям. Наприклад, мені приходиться на голову розказати, такий ніби чоловік на стороні нагуляв з іншою жінкою дитиною, а потім ця жінка претендує на законність всього того, що він в подружньому житті нажив законною дружиною і так далі. І так само виходить з нами. Ми є законні власники надр, а нас зробили ще й злочинцями і ще обзивають крадійкою. Ще така декларація прав народів 1976 року. Також маю бажання прочитати. Для поліцаїв і для таких дудків, які ходять і відключають від життєво необхідних ресурсів людей. В третьому розділі «Економічні права народів». Кожний народ має виняткове право на свої національні багатства та ресурси. Народ має право отримати ресурси назад, якщо вони були розкрадені, і так само отримати відшкодування за несправедливо завдані збитки.
Будь-яке збагачення за рахунок народу та порушень диспозицій цієї декларації повинно мати наслідки повернення втраченого йому прибутку. Будь-які нерівноправні договори, угоди або контракти, укладені всупереч основним правам народів, не мають сили. Найбільш грубі порушення основних прав народів, зокрема право на існування, є міжнародним злочином та тягне за собою індивідуальну відповідальність їх авторів. Любий народ, основні права якого грубо порушуються, а наші права грубо порушуються, поліцаї, почуйте, мають право заставити признатися їх в частності політичним шляхом або профсоюзної боротьби і навіть в якості крайньої міри, вдавшися до сили. Вони мене називають крадійкою. Вони зізнаються, що вони повторний раз відрізають моє володіння від електромереж, і в цьому поліція не бачить ніякого злочину. Вони прийшли без жодних документів, без рішення суду. Навіть цю постанову 206 Кабінету міністрів від 5.03.22 року вони порушили, що в воєнний період воєнного стану вони не мають права відключати людей від життєво важливих ресурсів. Навіть ці два документи, без навіть не чіпати кримінальний кодекс, там купа статей порушена. А поліція, блудна дочка, на чолі з Безпалько Сергієм Вікторовичем не бачить злочину, тому що самі злочинці і злочинців прикривають. І ви доказали ділом, що нічого не робите, а сприяєте злочину. Не задумуєтесь про своїх дітей, внуків, як будете їм в очі дивитись. До речі, сьогодні біля 4-ї години знову ці ахметовські злочинці біля моїх мереж, але вже на машині без впізнавальних знаків, четверо мужланів, вплекованих, з масними мордами, накормленими, можу сказати, бідних людей, сиріт, вдів, тих грошами, які сплачують за послуги, останні копійки, які віддають. І ви кормитесь самі і кормите своїх дітей тими грошами. І щось вивідували тут біля мого стовба знову, але, побачивши мене, бистро заховався в машину один із них.
І я, підійшовши до машини, зняти ці номера, вдалося мені зафіксувати ці номера машини. Вони зразу завели цю машину і поїхали. Безпалько, пам'ятай, що на тобі лежить відповідальність. Всі повідомлення про злочин протягом 2 роки, які я писала на ім'я твоє, ти не відреагував ні на одне. Тут уже було побиття, тут уже була фізична сила. І ти дав указівку. Зупинити злочину немає. Но я чекаю, що прийде дуже скоро народний трибунал. І це все ти даш перед народом, дивлячись в очі, мені і не такі, як мені, а ще багато людей, таких, як я, постраждали. Я жива душа, проявлена в тілі, Духом Святим, який дав мені життя і повеління діяти і не боятись ніяких сущностей, які мають подобу людини, але людиною не є всередині. Я наказую вам, ви порушили мою волю, а воля людини є свята і не може бути порушена тільки із згоди людини, із згоди моєї. Ви торкнулися зіницю Божого ока. Я відправляю вас всіх, причетних до цієї справи, хто читав, хто підписав, хто дав показ брехливий, хто перекручував, хто мав владу повпливати на цих злочинців, але не зробив цього, я віддаю вас на найвищий Божий суд справедливості з вашими родами. Хай буде так, з любов'ю до вас.
Тому я відправляю цей мусор ваш, забирайте собі. Колекцію робіть. Без печатки, не підписаний. Не підписана ця ваша постанова. Дивіться, який підпис. Це Руслана Ковбас підписала його. Ось так. Не акцептую, без довіри. Відправляю вам. Без повернення.